Друзі, всім доброго дня! На зв'язку компанія Автопарк. І у нас нове надходження. Така от Skoda Octavia A п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску на двохлітровому дизельному двигуні та механічній коробці передач. По кузову машина в хорошому стані, якихось значних критичних зауважень немає. Стоять такі от красиві шістнадцять диски з нормальною резиною. По задній частині є у нас парктроніки. Задній ряд сидінь, в принципі, без зауважень. Є такі от ева-коврики. Стеля також без нарікань. По передній частині сидіння в нормальному стані, без критики. Стоїть такий от великий монітор, е, двозонний клімат-контроль, мультикермо. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, Сумська два А, компанія Автопарк.